Покажу короткий відеоогляд двох одиниць холодильного обладнання, які виставлені на продаж. Ось перший варіант, який вже готовий, в принципі. Тут єдине, що залишилась повторна діагностика майстром, і другий варіант також повторна діагностика майстром. Скажу так, що обладнання заходить на склад, перевіряється майстром, після чого реставрується, і потім після реставрації повторно перевіряється майстром. О, тобто ось такий варіант Росс Росинка. Метр тридцять загальна довжина її, виставка е, у холодильній вітрині Росс п'ятдесят п'ять сантиметрів завширшки. Ось поличка двадцять сантиметрів шириною стоїть. І не герметична, але перегородка на виставці. Бокова панель тут завширшки вісімдесят п'ять сантиметрів. Ну, вітрина в ідеалі, тобто це видно на фото, на відео. Стан ідеальний. У цієї вітрини є боксик ззаді, запасник, контролер, клавіша. Зараз покажемо боксик. Всередині вона також в ідеалі, тут ржавого нічого немає абсолютно. Вичищена, пофарбована. Шторки з оргскла нові і ще з плівкою. Плівка знімається, шторки прозорі. Ось такий варіант росовський. Це наш український виробник. І інший варіант у нас другий Технохолод. Технохолод завдовжки метр шістдесят. Ось такий вже з гнутим фронтальним склом, також з поличкою. Поличка тут широка двадцять вісім сантиметрів. Сама виставка завширшки шістдесят чотири сантиметри. Бокова панель метр довжиною. Ось така вітринка іще. Також перегородка є, не герметична, але вона є. Шторки з оргскла також нові. Але тут зняли плівку з них. Бачите, які вони прозорі. Стільниця, боксики, запасники. Ця вітрина на два бокси. Все ж те ж саме. Всередині викрашено, чистенько, гарненько. Ось такий технохолод споживає шістсот ват в годину. Холодильна вітрина Росс споживає чотириста п'ятдесят ват в годину. Температурний режим у них однаковий, середньотемпературний, від двох до восьми градусів Цельсія. Регулюється. Кого цікавить, запитуйте, підберемо варіанти, відреставруємо під замовлення.